Єгоре, завершився груповий етап Кубку області. Команда «Художники» другу перемогу здобуває. Поки що в чемпіонаті не складається. Чому так?
Та ну, виходить, що на кубок ставку робили.
Сьогодні гойдалки неодноразово змінювався рахунок, тобто, можливо, там не було тиску на результат. Команди вже знали заздалегідь, що проходять далі, і тому стільки забитих м'ячів.
Та ну все одно хотіли ж виграти в другому таймі, щось трошки там на початку підсіли, ну але потім зібралися, виграли, так що все добре.
Ну да, такий контраст. Дуже класно завершили перший тайм. 2 хвилини, два забитих м'ячі, 18-20 хвилина. І що в перерві сталося розконцентрація, я не знаю, чому не зібрані вийшли на другий тайм.
Та ну наче все добре було, поговорили нормально, ну але щось не пішло, мабуть, перші хвилини.
Все добре, з перемогою.
Дякую.